Привітання з днем народження дев'ятнадцять років лине в Чехію Яблонець для Мотрі Віталія з Великої Угольки. Вітання від тата Олексія та мами Марії, брата Васі та від бабусі Ніни. Прийми теплі слова від тата і мами. Синку, у твій день народження ми бажаємо тобі всього найдобрішого і найсвітлішого, найміцнішого здоров'я, яскравих успіхів і перемог, справжнього кохання, достатку і тільки відданих друзів. Нехай кожен твій день буде сповнений щастя, удачі і добра. Нехай у твоєму житті буде багато приводів для посмішки, а настрій завжди буде чудовим. І пам'ятай, що ми тебе любимо всім серцем і завжди поруч, навіть якщо нас розділяє відстань. Вітання від бабусі Ніни. Улюблений мій онук, твоє народження принесло багато радості всій нашій родині. Так нехай кожен новий день твого народження щорічно буде великим щастям не тільки для тебе, але і твоїх близьких і рідних. Нехай твоє життя буде наповнене любов'ю і радістю. Привітання від брата Васі. Дорогий мій брат, найближча і рідна людина на планеті. Вітаю тебе з днем народження. Я дуже щасливий, що в мене є брат. Бажаю тобі завжди бути на позитиві, адже посмішка продовжує життя. Бажаю не знати жодних бід та посміхатися до ста років. Нехай щодня приносить лише добрі звістки та добрі емоції, достатку у всьому, успіхів, виконання бажань та рівних доріг. Надсилаю тобі найтепліші, добрі, щирі слова. Будь щасливий! І у подарунок ця пісня для тебе. З днем народження!
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої, мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам.
Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Цей яскравий день радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй.